У дві тисячі двадцять четвертому році на шістдесят п'ять відсотків зріс обсяг наданих кредитів на житло в межах програми єОселя і сягнув майже п'ятнадцяти мільярдів гривень. Про це повідомляє Міністерство економіки України. Торік програмою єОселя скористались майже дев'ять тисяч родин. Частіше за все кредитами користувалися військовослужбовці і правоохоронці. Таких було майже половина від усіх охочих. Науковці і переселенці найменше за інших долучались до програми єОселя.
Водночас вже в цьому році фінансування програми єОселя зміниться. Про це повідомляє оператор програми «Укрфінжитло», передає видання «Ліганет». Так, цьогоріч у держбюджеті на програму передбачили понад мільярд гривень, якщо точніше, то одна ціла двадцять шість сотих мільярда. Цих грошей має вистачити на сімсот кредитів. Паралельно бюджет передбачав співфінансування програми за рахунок купонних доходів від облігацій, кредитів українських банків і фінансового ринку. Як саме працюватиме таке співфінансування та як це вплине на користувачів програми, зараз і будемо розбиратися.
До нашої студії ми запросили Євгена Мецгера, це голова правління приватного акціонерного товариства «Укрфінжитло». Дякуємо, що ви до нас завітали.
Вітаємо вас.
Дякую, що запросили.
Пане Євгене, от Андрій читав цю інформацію, купа всього незрозумілого для мене. А хочеться розуміти, скільки, хто, коли і як, що зміниться взагалі в єОселі цього року, кому розраховувати на те, що він зможе отримати кредит, а кому краще не розраховувати.
Мгм. <laughs> Гарне питання, тому що коли ви читали інформацію, я також не до кінця зрозумів, що ж ми маємо зробити, але треба пояснити. Ми дійсно отримали підтримку уряду, да, тому що програму визнали ефективною, і уряд докапіталізував компанію. Але докапіталізація двадцять мільярдів – це можливості для компанії виходити на відкриті фінансові ринки і залучати той ресурс, який необхідний для наповнення програми грошима. Тому двадцять мільярдів капітал – це як батько дав вам інструменти, з якими ви маєте вже піти в професію і знайти можливості заробляти. Тому ми з цими паперами підемо на відкритий ринок і будемо спробувати, як і раніше, як два роки тому, залучати кошти і наповнювати програму. Тому сьогодні, да, у нас дійсно вже кредитний портфель майже двадцять п'ять мільярдів. п'ятнадцять тисяч українських сімей вже отримали можливості і досягли свої мрії, отримали власне житло. І двадцять четвертий рік він дійсно був більш ефективний, більш успішний для нас і в частині і залучення коштів на ринках, і реалізації бажань наших співгромадян. Тому вісім з половиною тисяч сімей в двадцять четвертому році отримали власні квартири.
Є перспектива, що в дві тисячі двадцять п'ятому буде, ну, принаймні стільки або більше, менше, як вважаєте?
Майже, дивіться, це, це дуже-дуже е, цікаве питання, тому що коли, ну, це не відбувалося в країні ще, да, а єОселя – це найуспішніша програма, вона займає сьогодні дев'яносто п'ять — дев'яносто сім відсотків взагалі іпотечного ринку. І треба зрозуміти, що найкращий іпотечний рік дві тисячі двадцять перший до війни був. Взагалі вся країна, вся банківська система видала дев'ять мільярдів кредитів.
Військовий рік завдяки прозорому інструменту, завдяки банківській системі, нашим там digital рішенням, ми зробили чотирнадцять з половиною мільярдів гривень, тобто майже вдвічі більше, аніж до військовий рік. Тому я можу точно прогарантувати, що програма буде продовжуватись. Ми маємо ресурс, ми маємо вже підписані угоди, маємо вже кошти на те, щоб наповнювати далі програму. І будемо далі ефективно працювати, залучати кошти. Тому я не можу пообіцяти обсяги, тому що це план такий, знаєте, більше як мрія. І ми навіть цього року планували і хотіли, мріяли десь біля дванадцяти тисяч кредитів видали, видали вісім з половиною. На жаль. Да, тобто є якісь...
А от, до речі, от ця цифра, вона може пов'язана, наприклад, бути з вимогами до квартир.
Да.
Це те, що хотілося мені дуже обговорити, тому що є конкретні вимоги. Якщо під сім відсотків це квартира не старше трьох років, під три відсотки не старше десяти років. І якщо, якщо ми говоримо про Київ, я уявляю, де можна знайти це житло, хоча для мене це теж ніби як дуже великі обмеження.
Угу.
Якщо ми говоримо про маленьке містечко, ну от моє, наприклад, ну там немає е, житла молодшого за десять років, ну реально немає.
Угу.
От як бути?
Гарне питання. Як бути? Сьогодні статистика річ дуже чітка. Да? Ми маємо сьогодні більше, ніж чотириста двадцять населених пунктів, які вже покрила програма єОселя. Є ряд регіонів, по яким можна купувати е, квартири або приватні будинки у віці до десяти років. Ми залишили цю можливість для В П О. Їм дійсно дуже тяжко зараз, не маючи грошей, е, маючи такі обмежені можливості, купувати житло. Да? Але ми маємо також піклуватися про економіку, розумієте? Да? У нас, ну, на жаль, є два фронти. Є, є фронт військовий, є фронт економічний. Тому якщо економіка країни не витримає, да, ми не зможемо нічого робити. Тому ми спробуємо, як...
Тобто таким чином оживлюючи ринок нерухомості.
Так точно, да. Бо ми е, маємо там декілька, дев'ять моделей фінансування будівництва в країні. Ми обрали декілька ті моделі, які призводять до дійсно прозорої сплати податків, до збільшення податків, формування робочих місць, до підтримки ланцюгів поставок, виробництва матеріалів. Є статистика, да? Там за перше півріччя двадцять четвертого року, наприклад, виробництво будівельних матеріалів зросло на тридцять сім відсотків. Податків за півроку сплатили будівельні компанії, холдингів в два і два рази більше, ніж раніше. Да? Хоча ринок стагнує, ринок в дуже тяжкій ситуації. Нам потрібні з вами будівельні компанії, які зможуть відбудувати, збудувати, да, зруйноване і, і закрити ту потребу. Тому ми з одного боку маємо робити все для людей, і ми дійсно робимо це. З другого боку маємо підтримати економіку. До того треба з розумінням відноситись.
Пане Євгене, ну от якраз ви самі згадали про В П О, і в двадцять четвертому році якраз була така гучна критика від пані Олени Шуляк, це народна депутатка від «Слуги народу» і голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування та містобудування. Вона заявила про те, що програма єОселя фактично не вирішує проблеми переселенців. Я пропоную просто послухати, як саме вона сказала, і потім поставлю вам питання.
Добре.
На рівні постанови Кабінету міністрів прописано низку критеріїв, які просто унеможливлюють користування цією програмою цією категорією наших співгромадян. Відтак, на сьогодні тільки сто дев'яносто три внутрішньо переміщені особи змогли взяти кредит на придбання житла за програмою, а це приблизно один відсоток від усіх кредитів.
Ну, от чому так сталося і що можна змінити? Напевно, це головне питання.
Давайте підкоригуємо інформацію, щоб бути е, точним і коректним. Е, ми перевірили всю нашу ну, клієнтську базу, всіх, всі сім'ї, які отримали кредити, е, разом з відповідним міністерством. І таких людей у нас одинадцять цілих чотири десятих відсотки. Тобто тисяча п'ятсот вісімдесят п'ять сімей мали статус В П О. Але для програми було важливо, щоб людина вирішила для себе. Вона каже, що вона медик, науковець, або В П О, або військовий, або із силових структур. Тобто людина обирала на старті брати як медик або як В П О.
Угу.
Але медик має бути, може бути В П О також. Дійсно?
А чому обирали в цьому випадку медик? Давайте розберемося. Це було більш вигідно?
Давайте. Так точно.
Чому?
Тому що для медиків, вчителів, науковців і військових в нас є окремі умови, це три відсотки ставка, для інших категорій сім.
Ага.
Тому якщо людина обрала як сенс свого життя служінню державі, працювати на державну або комунальну власність, ну, тобто в підприємстві, не в комерційній клініці, вона має привілеї по відношенню до інших, ну, тобто ще меншу відсоткову ставку. Хоча сім – це і також нижче, ніж рівень інфляції.
І нижче, ніж ті відсотки, які банки пропонують.
А, але от я, я знову ж таки хочу процитувати або згадати, що сказала пані Олена Шуляк.
Це факт.
Вона сказала, що на рівні постанови Кабінету міністрів прописано низку критеріїв, які унеможливлюють користування цією програмою, цією категорією інших співгромадян. Є така проблема, що є якісь критерії, які не дають на якусь більшому кількості, більшій кількості переселенців скористатися?
Е, нема таких критеріїв.
Угу.
Я вважаю, що навіть ми більше. Ми зробили деякі, деякі налаштування у дві тисячі двадцять четвертому році, які зроблять ще більш а, можливим придбання а, в іпотеку квартир для В П О. І що ми зробили? Ми зробили, залишили можливості для В П О десять років обрати житло для себе, да, приватні будинки або там квартири. Друге, ми зробили можливості для людини, для рідних В П О купувати квартиру для людини зі статусом В П О. Наприклад, я можу фінансово там обслуговувати кредит, але мій батько, наприклад, з Маріуполя не може. Але я можу бути позичальником, купити квартиру для батька. Це все для В П О робиться. Тому деякі налаштування, вони дійсно ще більше відкриють можливості програми для В П О. Тому я вбачаю, що ми сьогодні маємо одинадцять відсотків В П О, завтра, післязавтра це, це, ця доля буде більше, більше і більше.
Угу.
Окей.
А скажіть, чи, будь ласка, от я, в мене такі, вибачте, питання дуже приземлені, як людина, яка теоретично могла би шукати собі житло. Коли дивишся там повідомлення на різних сайтах цих пошуку квартир, В доларах, е, стоять ціни, а кредит, е, по єОселі видають в гривнях.
Угу.
От якось тут бути, чи не відмовляють, е, продавці, коли їм пропонують заплатити за квартиру в гривні?
Всяке буває, давайте будемо відвертими, але ми ще раз, ми про економіку і про відкритість. Да? Якщо ти хочеш продати квартиру, продати квартиру неофіційно, за нереальну вартість, це не про нас, це не про підтримку держави. Ми підтримуємо тих людей, які хочуть купити офіційно, мають офіційні доходи, і людина, яка продає, вона погоджується офіційно отримати всі, всі ці кошти на рахунок в банку. Да, дійсно, ти не можеш за, один, за одну добу все це зняти, ти не можеш це конвертувати і вивести. Якщо тобі незручно бути прозорим, це не до нас.
Угу. Тобто це ще таким чином, умовно кажучи, підтримується білий бізнес.
Так точно, білий бізнес, білі позичальники, білі продавці, податки, банківська система – це, це дуже великий спектр е, якби, економічних е, чинників.
А попит і пропозиція от в рамках, е, цієї програми, умовно кажучи, чи вистачає квартир на тих, хто готовий брати кредити і купувати їх?
Дивіться, квартир вистачає, але ми ще й працюємо навіть більше і більше. У нас вже сьогодні там сто компаній, двісті будівельних майданчиків. Але в нас попит в декілька разів більше, аніж дійсно ми можемо знайти коштів. Тому виклик для компаній, для команди – це більше і більше і більше залучати кошти і наповнювати програму. Тому в попиті нема питань. Да, питання в тому, щоб ми отримували вчасну підтримку держави, були ефективними в залученнях і наповнювали програму коштами. Підтримуємо людей, економіку також.
Ще питання. От редактори підказали, що відкрили Дію, ніби до цього була, було посилання в сервісах на єОселя, а зараз нема.
Я теж, до речі, сьогодні перевіряла.
Що сталося?
Бо я, наприклад, В П О, я би теоретично хотіла просто подивитися, як це працює.
Да, наскільки це просто знайти зараз?
Да.
От чому, чому не стало?
Треба, треба трошки пошук-, почекати, воно дійсно є в Дії єОселя, вона є, але зараз, враховуючи тимчасові проблеми з реєстрами, всі про них знаємо, вона не
Угу. А, зрозуміло.
Через російську кібератаку.
працює. Як тільки відновлені будуть там реєстри, Дія запрацює, єОселя запрацює, все буде добре.
І от, підбиваючи підсумок, на вашу думку, що зараз потрібно для того, щоб програма працювала ефективніше, щоб більше людей змогли отримати кредити, більше людей змогли отримати житло, купити собі, і більше продавців змогли ефективно по-білому працювати?
Ну, я за одну хвилину вам не, не відповім, бо тут треба комплекс, да? Забудовники, економіка, підтримка держави, і навіть ми вже почали давно працювати з іноземними фінансовими інституціями і сподіваємося на залучення більш дешеві. Тому це комплекс заходів, які призведуть нас до збільшення обсягів фінансування програми. Тому будемо бачити, вважаю, що дві тисячі двадцять п'ятий рік має бути більш успішним для програми і більше українських сімей ми зможемо задовольнити їх мрію отримати власне житло.
А не планується, до речі, розширення категорій громадян, можливо, ще якісь?
А в нас і сьогодні всі категорії громадян, які не мають житла, можуть бути нашими позичальниками. Тобто, якщо у вас нема житла, будь-яка професія, ви маєте доступ, ви маєте можливість отримати кредит.
Але під оці три сім відсотків?
Так, під сім відсотків, серйозно.
Серйозно? Я думала, що там...
Ні-ні.
Просто ми не підтримуємо, не даємо л- пільги для людей, які вже мають житло. Якщо у вас є, дякуємо, без держави далі, да?
Ага. Нема. Нема.
Але якщо у вас нема, і ви дійсно там маєте бажання, маєте мрію отримати, будь ласка, це до нас.
Ага, супер. Дякую, що ви нам роз'яс- роз'яснили, зокрема, такі дуже практичні і, як на мене, потрібні моменти.
Угу.
Євген Мецгер, голова правління приватного акціонерного товариства «Укрфінжитло», про програму «єОселя».
Дякуємо дуже.
Говорили, зокрема, про перспективи на дві тисячі двадцять п'ятий рік.